Вітаю всіх! Всім гарного, доброго, чудового дня! Ось хочу зробити огляд вже готової вишиванки, відео якої є, як я її шила на моєму каналі, можете подивитися. Ось так я вирішила рукави залишити, типу рукави раструби, дуже гарно воно так виглядає. От. <clears throat> Ну, ось ви бачите, як вона на манікені, правда, у манікена майже зовсім нема грудей, але то вже дрібниці. Зараз з манікена зніму її і покажу. Зараз я ще поверну її в профіль. У мене так манікен не крутиться, треба його тут буде переставляти. Поверну в профіль і покажу, як в профіль виглядає. Ось, любі друзі, бачите, оце отакий рукавчик шикарний. Ми тут її вже міряли з джинсами, з спідницею, по-всякому. Виглядає дуже-дуже ошатно, дуже нарядна річ. Ну, така відчувається від неї енергетика. От, а зараз я її зніму і покажу, як я <clears throat> зсередини все заробила, як я там вирішила підбити низ, як я вирішила підбити рукави, щоб вам все було зрозуміло. Ось, любі друзі, дивіться. Вишиваночка, так? <clears throat> Ну, як я і розказувала, показувала в відео, там, де я шила цю вишиванку, то тут у мене, бачите, ніяких оверлоків, все зароблено. Тобто всі зрізи у мене знаходяться всередині. Як я це робила, я вам рекомендую подивитися, там дуже, дуже детально все. От бачите, все дуже охайно розказую. От, там єдине, що в мене не було закінчено, то не був закінчений низ виробу і не були закінчені рукави низ, підгибка. От, я думала спочатку призборювати їх, а потім вже передумала. Коли поміряла, подивилася, то побачила, що краще їх залишити як рукави раструби, бо я їх тут проклеювала, і вони так гарно тримають форму. Тобто тепер ця вишивка важка, вона не скомкується, а тримається і її дуже гарно видно. І якщо б ми її отак присобрали, призібрали, то ну, це б не найкращий варіант був. От, блуза така важка, така, знаєте, така дорога.
Дивіться, я тут зробила широку підгибку, гарну, красиву, нашила бійку з такого самого матеріалу, це бавовна, як я робила підклад для рукавів. Нашила бійку і потім вже вручну пришивала до підклада. Тобто з лиця, бачите, ніяких швів нема, а тут така широка красива обтачка і з бійкою все дуже охайно виглядає. Понизу тут нема лишньої довжини, не було лишньої. От тут я розрізи ці просто підвернула і пришила теж вручну. От бачите, отак вручну підшила, щоб тут не було з лиця ніяких швів. І тут теж понизу нашила бійку з матеріалу підкладки. От, і вручну теж отак от повністю вручну, бачите, прошила і відпрасувала. Тобто тут з лиця у мене ніяких відстрочок ніде немає. Ось моя лейбочка. Ось, бачите, отака виходить гарна, гарна, гарнюща блуза з такими ось гарнющими рукавами нарядними. От. Бачите, яка? Отак от. Ну, сподіваюсь, що вам сподобалася блуза. От. З таким завжди дуже приємно працювати. Дуже гарно, дуже красиво, дуже ошатно. Ну, на сьогодні це все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, пишіть коментарі, я на них дуже-дуже чекаю. Сподіваюся, що далі ще будуть у мене багато відео, що мені буде чим вас порадувати. Дякую за перегляд, всім па-па!